Тож, доброго дня, дорогі глядачі, гарний звук знову з нами, це супер. Так, в нас сьогодні Нівона 820, куплена по оголошенням. То розповім мою історію, я думаю, вона досить цікава. В оголошеннях людина пише, що в принципі кавоварка працює нормально, щось там з піненням молока якась біда. Не обманули. Все добре, так і є проблеми з піненням молока. Але плюс бонус. Бачите, отут в кутику жорнова. Це, ну, в принципі, для прикладу, іржаві страшні. Тут були такі самі, я їх викинув, вони не радували глаз. Це точно зовсім ніяк. То тут тепер нові жорнова, звісно, китайські, звісно, гарні. От. І з мультом. А що в нас було з мультом, що вона не пінила? Запускаю кавоварочку і чую, як мультиклапан працює так приємно, як новий. Та не може бути, кавоварка 10 місяць 18-го року, ти як не крути, не може мультиклапан бути як новий. Дата там була така, як кавоварки. Виявилось, що зробив він собі шестерню. Ріжки на шестерні, хто знає, то знає. От. Ну, коротше кажучи, внутрі мультиклапана є така шестерня, яка круте перемикання напрямку води. От. Тут зробило їх. То мультиклапану було легко, він крутив в усі боки, а толку не було ніякого. От. І коли вмикнув кавомашину, продувку молочної системи, просто постійно текло з одного виходу. Бо мультиклапан лишився на виході гарячої води з носиків, і так він і був. От. Загалом, кавоварка прикольна, пробігу наче 5800 чашок. Давайте запустимо, тепер все окей, насолодимося, як гарно кавоварка працює, яку кавку готує. Подивимося теж. Так, вперед. Тож об'єднаємо приємне з корисним, стартуємо кавоварочку, заодно протестимо каву Гватемала Ла Болса. Я її, чесно кажучи, ще не пробував. Є відкрита пачечка. Ура! Ми зараз будемо її тестувати. Криші нема, то пише закрити лоточок меленої кави, що ми зараз і зробимо. Віртуально, звісно. Та, в принципі, можна нашу кавоварочку вже і збирати повністю. Всі функції будуть зараз перевірені, навіть записано як. Це в мене закінчувалась в приставному бачку водачка, і наразі вона наповнює систему. Нагрівання і дивимося. До речі, з цікавого. Дякуючи минулому володарю, міняли диспенсер. Оце взагалі аплодисменти за це, але при цьому вони зламали всі фіксатори на кришці. Тут мінус аплодисменти. От, кришку поставив нову. От. Ну, отак круто.
Що цікавого, оцей фірмовий капучинатор, він як зроблений на цій машині? Пара подається загалом на барістах і на 8 серії в капучинатор є один центральний вихід і боковий. І, допустим, на інших моделях так само зроблено. От, в барісті цей третій вихід не задіяний, він задіяний, коли ми переставляємо трубочку на інший бік. От, а в Нівоні як зробили? Два виходи, центральний великий і лівий маленький, це є, і він задіяний теж. От, тому ця машина пінить більш такою цікавою кремовою кавою. І пише закритий лоточок зерна. Тому що в цій машині є датчик на цьому місці. Так, давайте засипати каву і будемо тестувати її смак. Смак такий, як по мені, солодковинний. Ось таке солодке червоне вино я би дав. Так, темні ягоди, цитрус, фінік, це нам обіцяє пачка. Помоло крутимо в мінімальний. Першу чашку ми знищимо, бо вона буде перехідна. Так, давайте навіть сюди і знищимо. Так. От, там була засипана Італіана Вера Рома. Кава приємна, прикольна. От, але, звичайно, 100% арабіка краще на таких гарних машинах, які дозволяють нам розкрити її смаки. Ну, для тих, хто, звісно, полюбляє кислинку, бо гарні смаки і кислинка — це, ну, так-то одне й те саме. От. Ну, моя рекомендація звикати до цього. Бо кава, вона смачна, дуже. Але вона не гірка. Тобто цей класичний еспресо смак, весь світ вже від цього відходить. Тобто і каву п'ють як цікавий напій, який зробив крок в сторону вина. Так, ну давайте. Це ми зупиняємо, і наша друга чашечка буде радувати смаком. Сподіваюсь, і мене порадує, бо смачної кавки завжди хочеться і ніколи не багато. Так, вперед. Налаштування зараз на нових жорновах десь мінус 2. Тобто, якщо ставити по рисочкам, я затягнув сильніше на 2 ділення на цій кавомолці. Так, просто для референсу, якщо ви будете на своїй кавоварці теж міняти жорнова, от, і засипати свіжу арабіку, то це рекомендаціон. Так, пішло готування, тонкі насичені струйки, гарний колір. В принципі, якщо кавоварка справляється, я би докручував жорнова ще б. Це дозволить нам смак нашої арабіки розкривати ще потужніше. Так, дивимося ближче.
Аромат. Все той самий, тільки додалась гірчинка. Давайте так. Якби до вина червоного, але без солодкості, тут його вже нема, добавили би якоїсь гірчинки. Отак. Смак. І смак, чесно кажучи, з явною гірчинкою. Звідки воно тут взялось, не дуже зрозуміло, тобто аромат цього нам не казав. Але це ближче до класичного еспресо. Я розумію, звідки додалось. Я ввімкнув предзмачування на максимум. От, а в моєму випадку треба було би зменшувати помола і передзмачування лишити на константі. Давайте спробуємо і так зробити. Я зараз зроблю ще мінус 2. Зараз подивлюсь на таблетку, звичайно, щоб я не екстремалив. Ну, спробувати можна, але ми десь близькі до максимуму вже. Так, давайте мінус 2 і прибираю предзмачування. Тут цікаво, будемо ганяти за смаком. Навіть зроблю так, щоб було видно. Зняв бокову стінку і тоді раз, два. Два кліка в мінус я додав. Теж перша чашка буде перехідна. Давайте її посмакуємо, все одно кава буде використана. Буде цікаво, допустим, чашка в нас буде, ну, можна вважати на старому помолі, але з предзмачуванням Dynamic, то у нас було передзмачування Intense. І навіть круто, я для себе зараз спробую виявити ту різницю. Може так і бути, що на нівонах краще розкриває арабіку Dynamic предзмачування. Давайте зупиняємо. Аромат наче легший став. І кава значно смачніша. З'явилась там кислинка, яка була в ароматі. І гірчинки стало менше. Ну тут плюс. То оце все пішло на користь. Мені подобається. Але кислинка, допустим, мені її не вистачає. Я хочу більше. Давайте. Так, сполосну чашечку і робимо наступну порцію. От, я сподіваюся, що буде цікавше. Вперед.
От давайте, тепер я точно бачу, що функція предзмачування, ну, я так розумію, це по нашому простому предзмачуванню. Загалом я би розумів би динамік зменшення тиску, Intense, напевно, все ж таки як то класичне предзмачування. Ну і constant просто готування. Тобто арабіка, до речі, розкривається краще на зменшеному тиску, а не на збільшеному. От, може тому. От, до речі, у Юра ПЕП-система — це зменшення тиску, це не збільшення тиску. Заварні системи. Да. Ну, це крутяк. Оце приємно. Я б сказав, що тут у нас темна слива. От темна слива так. От давайте отак. Що я тут чую? От на цих налаштуваннях, знову ж таки, темна слива. Круто. Дивимося таблетку, чи не наекстремалили. Ну, загалом, наскільки видно. О, дивіться, якщо таблетки в Нівонах виходять такі плотні, чітко сформовані, майже легке відчуття, що там волога лишилась, це значить, що ми дуже близькі до мілкого помола, надмілкого, до того, як коли дренажник скаже нам пиш і вибачайте, друзі. От, то будьте обережні. От, загалом, вийшла у нас крутезна кавомашинка. Що у нас лишається? Молочний напій. Давайте його і зробимо. Це в нас буде лате. І завершимо фінальне тестування. До речі, от зараз вам скажу, як ця кава йде з молочним напоєм. Цікаво. Отак в такі несподівані моменти знаходиш для себе нові смаки кави в тих моментах, де ти не очікував. Я, чесно кажучи, не збирався робити ні тест цієї кави, просто хотів запустити каварку, дотестувати її. От, а так. Так. Мілк проїхали, а тепер шаума. От пінення молока, то що нас більше цікавить, ніж просто подача гарячого молока. Хоча і те, і те ця машина може. Це дуже круто. Коли і гарячому, ну, американо з молоком, то що більшість людей полюбляє, ця машина може зробити. Це крутезно, просто крутезно. Ну і картади моє улюблене теж в результаті кавоварка варить. Клас. Коротше, восьма серія — це той апарат, який дуже вартує уваги. От. Єдине, що от ці 20-25, вони дешевими, в принципі, не бувають і не попадаються. Німці за них іноді хочуть таких дурних коштів, що диву дивуєшся, от, нова кавоварка 900 коштує. Ну, от.
Як її можна продавати за 500? А можна, а продають. А, дивіться, яка краса, господи. Так, ну, що? Дякую за увагу. Отака гарнюща кавоварочка, ціна її 20 тисяч, з коробкою йде. От, в нас вийшла, і яка варить все супер. І дозволяє розкрити гарні смаки арабіки. Так, тож дякую, до побачення.